Поаплодуйте ті, хто би повірив мені, що я вчора встиг політати на реактивному ранці, посидіти на наркоманському дивані, зіграти в гру кальмара і дати стуса на охоронцеві, зануритися під воду на батискафі, побувати на конопляній фермі, пограбувати банк і розбити дорогий мармур офісним стільцем, покататись на літаючій машині, переїхати депутата шестиколесним мерседесом, позбивати поштові ящики, зустріти священника в рожевих капцях на мотоциклі смерті і нарешті випасти з приватного літака прямісінько в океан. <coughs> Не повірили. А це все правда.